Вирішив записати відео, як я доглядаю за своїм газоном і взагалі як, ну, в общем, він мене перезимував і що взагалі з цього вийшло. Перше. Нещодавно я купив собі аератор, скарифікатор. Коротше, це для того, щоб убирати стару траву і не вигрібати її вручну, щоб новенька розросталась, кущилась і була така ярка, красива. Газон перед цим посіяв я сам, я за ним взагалі не доглядав. Тобто у мене ось газонокосілка, ніж я періодично підточував, не косив, а там уже полив, не полив. Ну, типу, що вже з цього вийшло, то з цього. Перше, що я сьогодні взагалі буду робити і вже почав робити, це, по-моєму, це аерація. Тобто, ось я проходжу, воно трішечки спушує ґрунт, витягує погану травичку. Плюс у мене дуже багато каміння, воно це каміння також закидує сюди в сітку, я його потім на возику виносю. Якось так. Потім після цього я надіну цю штуку і буду проводити скарифікацію. Воно стару травичку буде також витягувати сюди в мішок, потім я його кидатиму все в возик і буду його теж вивозити. Далі, після цього всього я ще раз, коли травичка ж піднялась, вона не притоптана, пройдусь газонокосаркою, все вирівняю. І ще після цього всього потім я пройдусь оцим оприскувателем. На 5 літрів я налью 250 грам КАС-32, тобто азотне добриво, і також пройдусь його все це діло побризкаю. Також пройдусь все це діло побризкаю. Якось так. Я не профі, не этот, просто любитель, тому якщо у вас є своя ділянка і у вас є аератор, є газонокосілка, є оця штука, може, ви робите ще щось, можете написати комент під відео і, в принципі, розповісти. Це відео я записую просто по фану, тому що в мене є телефон, штатив і оце все обладнання. Я вирішив, щоб не теряти время, я ж все одно зараз буду півдня його все це діло робити, вирішив записати відео. Ось що виходить. Пройшов я этот самый, два круга, чи, да, два круга. І вже насобирався повен цей. А тут таких кругів штук 100 виходить. Я вже вивіз 4 возика вообще. Ну, перед цим, именно проходить аерацію цими ножами. Ну, дивимося, що буде далі. Головне, це в цій штуці, це те, щоб у мене проведений пролив і торчать такі фінтеля, коротше, щоб ну, туди накручується поливалка. І тут саме головне тій штука їх не задіть, <laughs> тому що я вже один раз проїхався, то ногою, коротше, зацеплю його, видавлю, як траву косю, то газонокосілкою не йду, то цією штукою. Тому на цю штуку треба обов'язково звертати увагу. Моя ти рибка, моя ти рибка. Друзі, дивіться, вирішив зробити для себе таку маленьку перерву, зробив каву, тому що один етап я вже якби цієї всієї процедури зробив. Хотів би розповісти трішечки більше про себе. Моє ім'я Володимир, мені 26 років. За освітою я агроном. На сьогоднішній день я на етапі отримання ступеня доктора філософії з агрономії. По старому це кандидат наук, по новому, по європейському варіанту, це доктор філософії. Якби виріс в селі, Я дуже близький до землі, до фермерського господарства, але якби судьба розпорядилась так, що я пішов займатися зовсім, зовсім іншим напрямком. І зараз я вам, в принципі, про нього розповім. Дивіться, я професійно аналізую валютний ринок і визначаю, в якому напрямку буде йти курс валют. Цією аналітикою я ділюсь в своїй публічній спільноті. У мене є канал, в якому я публікую свої угоди. Перше, в мене є блог про трейдинг, є канал, де я ділюсь своїми угодами. Друге, ось. І є торговий помічник, який я створив за допомогою програмування. Він також працює на основі штучного інтелекту, і він також ділиться торговими угодами. Більш детально ви можете перейти за посиланням в шапці профілю. Всі разом будемо отримувати якісь позитивні результати. Так, ну що, друзі, каву я вже допив. Допив, тепер я вам покажу, як переобладнати оцей наш аератор на скарифікатор. Тут у нас дві насадки. Одна це спушує ґрунт з травичкою, а ця у нас вичесує травичку суху. Вже отаку вичесує для того, щоб розросталась у нас хороше. Поки я чекав, я ось заключив угоду, як я вам уже розповідав. Я ось заключив угоду, зайшов на 21 тисячу гривень. Якщо угода відпрацює, то мій дохід складе 36 тисяч гривень, чистими з яких буде 17 тисяч гривень. Прикиньте, я <laughs> зараз біля свого будинку, на своїй ділянці, який біля свого газону, який я сам посіяв, доглядаю за ним, роблю абсолютно все, що хочу. В своїй бесідці п'ю каву, проаналізував своєю головою угоду, вона відпрацює і принесе мені чиюсь місячну зарплату. Нормально? <laughs> Я думаю, вполне нормально. Залишається у нас ось ще 2,5 хвилинки, поки чекаємо, я розказую. Перше, тут у нас знаходиться два болтика, шестигранник у нас уже якби є в наборі, ми їх відкручуємо. Раз. Дальше хопа, вал витягуємо, і вал витягується. Все. Дальше тут так само, все, вже два у нас болтика заготовлені. Це вставляємо. Сюди вставляємо. Закручуємо. Естественно ж, надо провод вытягивать для того, чтобы соблюдать технику безопасности. Для того, чтобы соблюдать технику безопасности. Все. 4, 3, 2, 1. Все, моя угода відпрацювала. Погано видно, принесла 38 тисяч гривень, чистими з яких 17 з копійками. Як на мене, дуже шикарно. Поки я вам показував, як міняти насадочку, заработав денег і дальше двигаємо. Так, дивимося. Це у нас вже іде скарифікація. Я думаю, ви. Ой, та скарифікація, я думаю, ви бачили. Це оцими грабельками воно этот самий проходить і убирає вже суху траву. Суху повністю. Давайте подивимося, що у нас в контейнері тут. Ну, тут, понятно, є і молоденька трава, але більшість тут все одно такої сухої фігні. Добре.
Виглядав все це діло, коли ми це зробили. Так, але ж у мене ще отут ось ще треба зробити. Ну, коротше, дурдом. Продовжуємо. Дивимося. Тут у нас усе ФАС, тут ось оприскиватель. Ну, у мене ёмкость десь потерялась. Я на глаз понимаю, скільки це: 250, 300, 400 грам, неважно. Скільки я все равно включу полив, поэтому ми його точно не попалим. Так. Вообще, прикиньте, живучи в частном секторі, скільки всякої хуйні надо. Граблі, блядь, газонокосілки, добрива. Роботи не початий край. Так, все, накачали, і тепер йдемо обільненько його щас. Ну що, в принципі, це був такий весь догляд за газоном. Ще там туї треба буде оприскувати. Пізніше я вам покажу, як він, в принципі, преобразився. Я думаю, він по-любому буде вирости, буде класним, насиченим, такий, як прямо на картинках. Якось так, став лайк, підписуйся. Ще буде багато цікавих відео з мого лайфу.